Хотілося б, щоб зараз вже якісь, з якимись побажаннями ви звернулися до наших глядачів, з подяками, може, до батьків, щоб ми вже могли трішки підсумувати.
Шановні глядачі, шановні батьки, діти, е, дивлячись цю передачу, мабуть, ви хтось почерпнув для себе щось нове, хтось е, взагалі відкрив для себе хортинг як вид спорту, хтось уже був знайомий з даним видом спорту. Я б хотів би, щоб кожен із вас знав і розумів, що ці діти, яких ви сьогодні бачили в студії, я особисто, велика кількість небайдужих людей щодо розвитку українського національного виду спорту, ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб Україна з часом гордилась тим, що у нас є свій національний вид спорту, який ми розвиваємо і намагаємося робити все для того, аби він прославляв нашу державу на, на міжнародних рівнях. Також хотілося б подякувати всім тим людям, які підтримують розвиток хортингу на Черкащині. Хотілося б подякувати в тому числі і Ільченко Світлані Вікторівні, яка є головою наглядової ради Черкаської обласної федерації хортингу, яка систематично стимулює нас до роботи, цікавлячись, як успіхи наших спортсменів, як їхні здобутки, як їхні виступи на змаганнях. Тобто ми постійно знаходимося під пильним наглядом як наглядової ради, так і Національної федерації хортингу. І, звичайно ж, працюючи в режимі е, програми, ми розуміємо, що тут помилок, ну, майже неможливо. І тому виходить так, що все, що ми робимо, це ми робимо великою кількістю людей. Батьки, діти, тренера, тренерський склад, суддівська колегія, про яку, до речі, сьогодні наголошували діти, що суддя, від якого дуже багато чого залежить, намагався дуже обережно, толерантно, з одного боку доводити техніку до завершальної дії, з іншого боку зупиняти вчасно, тому що е, в нас, до речі, на чемпіонаті України були присутні лише суд, судили судді лише вищої категорії. Тобто це говорить про високу, високий рівень, високу якість суддівської роботи. І е, дуже часто трапляється так в багатьох інших видах спорту, що та суддя засудив, там щось не так, там щось не сяк. Сьогодні, коли ми з вами слухали е, розповідь наших дітей, ніхто й один не сказав про те, що щось десь було, якась погрішність з боку судді.
Що винен хтось, окрім самого себе, так?
Тобто, так, так, так. Тому, е, звичайно, ми працюємо комплексно, і сьогодні те, що ми робимо, ми, звичайно, намагаємося зробити, щоб наші діти, яких ми бачимо сьогодні в залі, ще молодше покоління, яке зараз підійшло до мене в молодшу групу тренуватися, щоб вони бачили, що ми по собі залишили хороший, гідний слід, по якому вони можуть рухатися, тобто вже по протоптаній стежинці.
Я хочу подякувати ще раз вам за можливість сьогодні з вами поспілкуватися, ще раз донести до наших глядачів інформацію про ось такий чудовий вид спорту, і що він є не лише видом спорту, а є е, тим видом е, занять для дітей, в якому вони можуть не лише фізично себе загартувати, але й отримати гарну е, таку моральну підготовку до життя, розуміючи, говорячи сьогодні вже про те, що вони давно вже не діти, займаючись цим видом спорту, що вони вже дорослі люди, що вони мають можливість самостійно мислити, приймати якісь рішення, а це дуже багато значить у нашому сьогоднішньому, як модно говорити, складному житті. Життя завжди було складним, і потрібно змалечку вже готуватися до того, що в житті потрібно постійно боротися. Ще раз дякую вам, дякую нашим дітям, дякую нашим батькам за те, що теж сьогодні витримали мужньо всю нашу сьогоднішню розмову, наш запис, оскільки все це важкувато проходить теж, особливо для дітей. Я розумію, рухатись – це одна справа, а ось так мужньо ви сидіти в студії – це інше. Але ж, дивлячись і розуміючи на те, що е, діти всі загартовані, дякуючи е, хортингу, то ми сьогодні разом побороли ось цей важкий, тривалий час. Вам успіхів, дітям перемог, ну а батькам найбільше часу для радості і гордості за своїх дітей. Дякуємо вам, шановні наші глядачі, за те, що були протягом цього часу разом з нами. Не перемикайтесь, далі буде. Ну, а ще раз від свого імені всіх вас запрошую займатися все-таки суто національними видами спорту.
Riders on the storm.
And the music was good and the music was loud.